25 вересня 2014 року на сайті облдержадміністрації з'явилось повідомлення про те, що співробітники Служби безпеки України спільно з працівниками міліції викрили та припинили протиправну діяльність двох депутатів селищної ради Житомирського району, які вимагали та одержали 80 тисяч гривень неправомірної вигоди. Голова та член земельної комісії сільради пообіцяли житомирянину посприяти у відведенні двох земельних ділянок. Свій вплив на земельну комісію та селищну раду депутати оцінили у 80 тисяч. 22 січня прокуратура повідомила, що до суду скеровано обвинувальний факт у кримінальному провадженні стосовно двох депутатів Новогуйвинської селищної ради, які були затримані безпосередньо під час отримання хабаря. Обом підозрюваним судом було обрано запобіжні заходи у виді домашнього арешту та застави розміром 70 тисяч гривень. 25 лютого відбулось друге судове засідання у цій справі, під час якого були допитані свідки. За словами юриста Новогуйвинської селищної ради, рішення депутатів могло би бути незаконним у випадку, якщо земельна ділянка була виділена з порушеннями.
Згідно закону про місцеве самоврядування, рішення приймається шляхом голосування. Якщо більше половини депутатів проголосували за будь-яке рішення, то це рішення вважається прийнятим, ну, від загальної кількості депутатів. Так як була більшість від загальної кількості депутатів проголосовано, то дане рішення є законним.
Ну, давайте будемо інтерпретувати це питання в іншому вигляді. Рішення законно.
Ну, рішення прийнято.
Але, да, рішення прийнято, це законно.
Да.
Але це суд не з'ясовував і зараз суд не має права говорити, винний хто то чи не винний. Але коли було б з'ясовано, що дана земельна ділянка була виділена з порушенням, де мали місце, як кажуть, корупційні зв'язки і тому подобне, було б воно законне чи ні?
Якби ні, звісно, воно б не було законно.
Селищний голова Новогуйвинська каже, під час розгляду заяви на отримання ділянки порушили черговість та не розглянули звернення громадян, які були подані раніше.
Явного такого порушення, крім того, що стосується відміненої статті, незаконне надання переваги, ну, я не углядів.
Тобто порушення законодавства не відбулося ніякого.
Ну, крім, скажімо так, порушення черги, черговості надання.
Окрім допиту свідків, суд також розглянув протоколи прослуховування телефонів посадовців та відеодокази отримання депутатами хабаря.
Держи.
Тут меченое, все я сделал.
Покажешь?
Слушай, что я тебе могу сказать? Все, тут я
Ну смотри, здесь 25, здесь по мелочи, там, ну, в общем 40.
Ну я тебе верю, блядь.
Можешь считать. Деньги еще ближе.
Наступне засідання у справі депутатів селищної ради відбудеться 10 березня. Якщо вину посадовців доведуть, то їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна та позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.